Андрій – молодий перспективний журналіст, як і тисячі інших понаїхавших до столиці, мріє про мільйони. Він впевнений, щоб розбагатіти, слід дізнатися секрети успішних. Щотижня він вчиться у людей, які зробили себе самі, аби з часом увірватися до їх клубу мільйонерів. Михайло Гросуляк – тернопільський ресторатор. Його заклади потрапили до сотні найоригінальніших ресторанів світу у американському шоу World's Weirdest Restaurants. Проте спочатку був довгий шлях. Наш герой вийшов з сільської родини і з дитинства був привчений до праці. Спробувавши змолоду себе у різних професіях, у 90-х Михайло вирішив працювати на себе. Підприємець почав возити одяг з Туреччини, проте за спекуляцію тоді можна було загриміти за ґрати.
Я думаю, ні, я щось таке придумаю, щоб і за це і посадити не могли, грубо кажучи, і заробити можна. І мені приснився сон: Михайло, знайди старі єврейські автомати по розливу газоводи. Так зі мною голос говорив.
Послухавши внутрішній голос, Михайло за $35 купив два старенькі апарати з газованою водою та встановив у місті. Нехитрий бізнес приносив до $100 на день. Та наш герой і далі мусив жити скромно. Бо дізнайся про це братки або міліція, бізнес накрили б у той же день. Згодом, втомившись від постійної напруги, Михайло повернувся до своєї мрії – годувати людей.
По туристичним маршрутам попав в Італію, і я не їздив купляти собі шмутки. Я спеціально поїздив по сільській місцевості.
Тут майбутній мільйонер побачив, як у печах на відкритому вогні готують справжню італійську піцу. Проте не вони стали фішкою його закладів. Ще у 94-му підприємець закохався у творчість Гауді. Прагнучи вирвати відвідувачів з реальності, Михайло наповнює інтер'єри барвами та позбавляється прямих ліній. На що не шкодує ані сил, ані грошей.
Було таке, що я 10 разів, от я сказав мулярам, робіть так. А прийшов на ранок, кажу, курва, валіть, <laughs> все валять.
Він почав будувати нові заклади, не схожі на попередні. І тут сталося те, від чого руки можуть опуститися у будь-кого.
Коли в нас сталася пожежа, все, повністю згорів ресторан, після того я виграв 3 рази. От тобі наявний приклад. Бог, якщо одною рукою забирає, то другою обов'язково дає.
Михайло не лише відбудував ресторан, він зрозумів істину. Не менш важливо не тільки те, де ти їси, а те, що ти їси. Тому він зайнявся вирощуванням власних екологічних продуктів.
Допустим, 10 кіз там і козла даємо сім'ї.
Але порядній сім'ї, щоб там не пропили і не дорізали моїх кіз. Я їх вчу той сир робити, який мені цікаво, і вони нам поставляють.
Підприємець передає свій досвід молодим рестораторам, поставивши на ноги понад 200 закладів по усій країні.
Моє завдання зараз цей досвід віддати, я не повинен з ним померти. Бо що здалося, ну це не моя заслуга, це треба віддати людям. Ну, от так ми і живемо, так і стараємося поступати.
Окрім цього, секретами успіху ресторатора є: перше – дослухатися до внутрішнього голосу. Друге – доводити кожну дрібничку до ідеалу. І третє – сприймати невдачу як старт для нових можливостей.